Привіт, друзі! Сьогодні приготую салат, який складається лише з трьох інгредієнтів. Популярність такого салату з крабовими паличками пояснюється легкістю приготування, доступністю інгредієнтів та приємним смаком. Крабові палички нарізаю великими кубиками. Відварені яйця також нарізаю кубиками. Мілко подрібнюю зелену цибулю. Додаю майонез і добре перемішую всі інгредієнти. Ви також можете посолити та поперчити салат за своїм смаком. Спробувавши крабовий салат із цибулею, ви здивуєтеся, наскільки навіть невелика кількість зеленої цибулі може покращити смак салата. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!